Сияющий, очаровательный Голливуд, Калифорния. Место рождения современных фильмов и одно из знаменитейших мест на Земле. Эти легенды кино будут жить вечно на голубом экране.
85-я церемония вручения.
Ну, ми, звичайно, поки що не Голлівуд, але ж ми знаємо, що думки матеріалізуються. Тому ми мріємо, мріємо, мріємо і не тільки. Робимо перші кроки, а на них надихають нас наші, уже відомі в телевізійному світі випускники. На головному телеканалі країни, і я говорю це з гордістю, операторами працюють наші випускники: Сьомка Роман, Тимошенко Павло та Владислав Верхогляд.
Так, навчання в училищі культури і мистецтв мені безсумнівно допомогло. Тут я пізнав перші, так сказати, ази моєї майбутньої професії. В училищі культури дуже гарні викладачі, які дуже добре знають свою справу і допомагають гарно підготовитися для вступу в вищий навчальний заклад. І взагалі не тільки ну, підготовка в училищі культури допомогла, ну, допомагає для вступу в вищий навчальний заклад, а ну, якщо постаратися добре, можна зразу після училища культури піти на роботу на якийсь канал і там уже здобути Практику, так як це зробив я.
61 рік в ефірі Перший національний канал. З нього, власне, і розпочалася історія українського телебачення.
Чимало політиків, які сьогодні намагаються потрапити до парламенту.
Кидати палити разом із ток-шоу «Здоров'я». Паління – це звичка чи хвороба? Як вилікувати цю залежність та як виглядають органи курців? Побачите об 11.
І на цьому каналі знову наші випускники. Знайомтесь: Олександр Бугай, Ярослав Марштупа, Володимир Тихомир і Сергій Дунда. Але особливі творчі зв'язки у нас з телеканалом ICTV. Наші випускники жартома стверджують, що на цьому єдиному телеканалі створено наше канівське земляцтво. І щоб це підтвердити, дивіться. Першим на ICTV появився Олександр Назаренко. З його легкої руки на каналі появилися Маркіян Канюка, Максим Позивайло та Дмитро Муленко. Нині Маркіян Канюка працює на продакшені, а Дмитро Муленко – ведучий оператор авторської програми Каті Осадчої «Світське життя». Як добре, що наші випускники дають щасливу нагоду студентам випускних курсів в межах програми виробничої практики на власні очі побачити, та що там побачити, на собі відчути атмосферу творчої праці в різних програмах і редакціях телебачення.
Алла Гайдай. Скажу відверто, що атмосфера в студії була така доброзичлива, що ми з Аллою почувалися уже членами цієї чудової команди.
Нас вражає атмосфера творчості, яка панує на різних телеканалах України. І ми, в умовах навчальної практики, хочемо змоделювати редакції студентського каналу і в межах його програм знайомити вас із першими своїми здобутками й пошуками. Власне, показати, як же ми готуємось показати себе на терені телебачення. А поки що ми навчаємось, працюємо в аудиторіях і лабораторіях. І, звичайно ж, відвідуємо майстер-класи наших випускників.